Славутчани вшанували учасників бойових дій на території інших держав та 28-му річницю виведення радянських військ з Афганістану. Захід розпочався з молитви. Її вознесли в пам'ять загиблих у військових конфліктах, адже лише Славутчина втратила в афганській війні 9 воїнів, один пропав безвісти. Загальна кількість жертв серед радянських бійців складає 14 326, з них українців 3200. Олександр Семенюк, голова міської організації ветеранів Афганістану, відкриваючи мітинг, акцентував на тому, що військовослужбовці з честю виконали свій військовий обов'язок і ніякі спекуляції на цій темі не зможуть применшити чи принизити їх роль.
Наші воїни проявили мужність, стійкість, відвагу і героїзм. 87 воїнів відзначені високим званням Героя Радянського Союзу, 19 з них – уродженці України, в тому числі наш земляк з Ізяслава Оніщук Олег Петрович. Десятки тисяч солдат і офіцерів нагороджені бойовими орденами і медалями. Маємо всі підстави вже вкотре стверджувати, що радянські війська не програли жодної бойової операції і покинули далеку країну з розгорнутими бойовими знаменами.
Разом з тим, продовжив промовець, ветерани Афганістану, попри свій вік, активно стали на захист України, коли Росія розв'язала проти неї військову інтервенцію. Сьогодні 12 тисяч афганців воюють в зоні АТО, 150 побратимів загинули. Українська спілка воїнів Афганістану бере участь у волонтерському русі. Ворогами українського народу, продовжуючи виступ, назвав міський голова Славути Василь Сидор тих, хто дозволяє собі полемізувати з приводу доцільності війни в Афганістані, і нагадав, що на героїзмі цих воїнів уже виховалось ціле покоління.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять, ми говоримо слова вдячності і шани воїнам, афганцям, тому що на їхньому героїзмі виховано ціле покоління українського народу. Ми себе добре пам'ятаємо і ми знаємо, що ніколи ні в кого не виникало сумніви щодо їхнього патріотизму.
Афганська війна народила бойове побратимство, яке з роками лише міцніє. Однак, як наголосив наступний промовець, заступник голови Славутської райдержадміністрації Петро Притуляк, сьогодні російсько-українська війна розвела по різні сторони колишніх побратимів афганців. І в сім'ї Марковських із села Улашанівки батько-афганець похоронив сина героя, який загинув в зоні АТО. Загинув від рук російських окупантів, дітей тих, хто колись пліч-опліч з ним проходив горнило афганської війни.
В Улашанівці похоронили сина вашого воїна, вашого побратима, воїна-афганця. Це, ну, знаєте, якось аж так душа болить, що сьогодні діти можуть гинути. Ми вроді зажили ваші рани від війни в Афганістані, але вони сьогодні якби відкрилися знову, тому що ми втрачаємо знову ж таких самих молодих людей на сході України.
У Славуті у ще одній родині сім'ї Суських згорьована мати і батько-афганець також оплакують сина офіцера, який загинув на сході, захищаючи від колишніх братів рубежі України.
Повертаючись до історії пам'ятного дня, військовий комісар Михайло Євтушок нагадав, що наразі на Славутчині і в Нетішині проживає близько 500 чоловік, які свого часу брали участь у бойових діях на території інших держав, з честю виконували свій військовий обов'язок у гарячих точках планети.
Вшанування учасників бойових дій.
Найбільше з них – це афганці.
На сьогоднішній день в містах Славута та Нетішин та Славутському районі проживає близько 500 чоловік, які несли службу в Афганістані, Анголії, Югославії, Чехословаччині, Угорщині, Ефіопії, Єгипті, Кубі, Іраку. Близько 300 з них пройшли через горнило війни в Афганістані. Під час виконання інтернаціонального обов'язку десь 9 наших співвітчизників втратили найдорожче – своє життя. Один пропав безвісті. Також є славутчани та жителі Славутського району, які померли вже в мирний час від отриманих поранень та захворювань, які були отримані ними під час бойових дій. Ми низько схиляємо голови перед їх світлою пам'яттю.
Вірш «Посвята дружинам військових» у виконанні автора Надії Пасічник додав заходу ще більше хвилюючих ноток, а завершився мітинг покладанням квітів до меморіалу в честь загиблих воїнів-афганців. Червоні гвоздики нагадували краплі крові, пролиті на війні. Особливо яскравими вони виглядали на фоні білого снігу.